Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Красненська громада Золочівського району втратила захисника Олександра СИЛІВАКІНА. Протягом доби 18 березня рятувальники здійснили 9 виїздів на пожежі сухої трави. Львівщину атакували дрони «Камікадзе», 3 було збито. У селі Смільне, що у Золочівському районі, попрощалися з прикордонником Олександром Новіковим. Пані Оля Кіркова з Бущини – майстриня авторської вишивки. Красненській громаді попрощалися з воїном Андрієм Олійником. Бійці 103-ї бригади Сил тероборони Збройних сил України отримали нагороди за підписом президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Красненська громада Золочівського району втратила ще одного захисника – 50-річного Олександра Миколайовича СИЛІВАКІНА з СМТ Красне. Війна забрала життя мужнього бійця, який служив головним сержантом 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Олександр був призваний на військову службу по мобілізації 25 лютого 2022 року Золочівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. При виконанні бойового завдання за призначенням під час військових дій на території України поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області 11 березня 2023 року загинув. Глибоке співчуття рідним та родині загиблого, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України. Коли в Україні від ворожих обстрілів гинуть люди, коли знищуються цілі міста і села, мешканці Львівщини випалюють сухостій. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. За добу 18 березня надзвичайники Львівщини ліквідували 9 пожеж сухої трави. Вогонь знищив понад 6 тисяч квадратних метрів сухостою. Зокрема, займання сухостою були зафіксовані в Золочівському, Львівському, Самбірському, Червоноградському та Яворівському районах. До ліквідації займань сухостою було залучено 10 одиниць спецтехніки та 43 чоловік особового складу. У такий складний час в умовах воєнного стану свідомо нищити Україну, свою землю, спалюючи суху траву – це злочин. Крім того, підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу. Для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень, зазначають в Державній службі надзвичайних ситуацій. Львівщину близько першої години ночі 18 березня атакували дрони «Камікадзе». 3 збили сили протиповітряної оборони. Про це інформує Львівська обласна військова адміністрація.
Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих і потерпілих, на щастя, немає. Величезне дякую ПВК «Захід» за те, що три було збито.
Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях, тримаємося. В єдності наша сила, перемога буде за нами. Слава Україні!
У селі Смільне, що у Золочівському районі, попрощалися з прикордонником Олександром Новіковим. Про це інформують у Бродівській міській раді.
Боляче втрачати найкращих молодих, залюблених у рідну землю. Таким був прикордонник Олександр Новіков, якого сьогодні оплакує Бродівська громада. 33-річний воїн 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого загинув на Чернігівщині 10 березня. Троє побратимів, які в останні хвилини були поруч з Олександром Євгеновичем, також отримали поранення. Але інспектору прикордонної служби ворог не дав жодного шансу вижити. Полеглого за Україну героя-захисника зустріли у Бродах навколішки живим коридором через усе місто. А з Бродів скорботна хода рушила у село Смільне, де відбувся чин похорону. Світла пам'ять і шана Герою України.
Пані Оля Кіркова з Бущини причудово вишиває. Майстриня сама малює орнаменти, її вишиванка авторська, яскрава та унікальна. Окрім цього, пані Оля пише вірші та співає свої авторські пісні.
Поки я вийшла замуж, я не вміла вишивати. А як я вийшла замуж там в Сарненський район, як я зайшла в хату, а там такі гарні рушники були, мені аж якось дивно було, що таке вишиття є в людей. І я попросила куми, щоб мене навчила вишивати. Вона мене навчила. Ну, а там, де ну, щоб вишити, треба вміти рисувати, треба вирисувати насамперед, поки вишиття. А там такі жінки, що рисували. Я носила до них, вони мені рисували, я вишивала. І в колгосп ходила, в колгосп робили, ми вишивали, там дуже любили люди вишивати. О, а я думаю, так, як я вмію вишивати, то я можу навчитися і рисувати. І я собі сама почала рисувати. Трошки не вийшло, потім вийшло. То навіть потім до мене люди приходили, приносили рисувати, бо я ліпше рисувала, як тих дві жінки. О. І я так почала рисувати собі, вирисувала простіну. Тоді були гроші, не те, що зараз. Простіна рубель коштувала. То я мала кілю цукру і буханку хліба, і ще сірники. І я собі так тому рушник вишила, вирисувала, тому простіну, я собі так підзаробляла. Крім того, що я ходила ще на роботу до колгоспу. О, і я собі так заробляла. Так собі жила.
Кожна ваша робота є унікальна і неповторна. Розкажіть, де берете ідеї для створення певних орнаментів?
А я собі так щось з голови. Так щось з голови собі беру, там квіточку, там виноград, там якийсь листочок, і я собі роблю картинку собі. О. А раз пішла до магазину, до Бучка, дивлюся, на картинці є виноград. Я собі ту картинку купила і вирисувала собі блузку, таку з виноградом. О.
І так я собі одне до другого, листочок до листочка, квіточку, і так виходить.
Захисники 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України отримали високі бойові нагороди за підписом президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України. Нагороди бійцям вручив командир бригади полковник Валерій Курко. Кожен з вас заслужено сьогодні отримав ці високі нагороди. Кожен з вас має вагомі підстави пишатись собою. Вам точно не соромно буде повернутись до своїх домівок і до своїх родин. Оскільки сьогодні День добровольця, дякую кожному з вас, хто за покликом серця, а не за викликом взяв у руки зброю для того, щоб захистити свою домівку і свою країну. Дякую вам за мужність зробити той найголовніший вибір у житті – стати захисником. Щиро бажаю кожному з вас повернутись із перемогою та заслуженою славою до своїх домівок, цілими та неушкодженими. Дякую вам за службу. Командир бригади подякував бійцям за жертовність та мужність. У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Олійником, що отримав поранення 26 лютого 2023 року в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Андрія госпіталізували до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечнікова, де 4 березня 2023 року від отриманих поранень він помер. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Красненську селищну територіальну громаду Золочівського району. Хлопець служив санітарним інструктором медичного пункту 3-го аеромобільного батальйону. Справжній патріот, достойний син України з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від підступного ворога. Напередодні жителі громади, схиливши голови у пошані, зустрічали героя, який востаннє повернувся додому. Сьогодні провести в останню дорогу воїна прийшли рідні, друзі, односельчани та жителі навколишніх сіл, представники влади, військовослужбовці. Чин похорону відслужили у місцевому храмі. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі з усіма почестями під залпи почесної варти. Світлий, добрий спомин про Андрія назавжди залишиться у серцях та спогадах його бойових побратимів, родичів і земляків. Схиляємо голови в глибокій скорботі та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава, вічний спокій захиснику, інформують у Красненській громаді. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет.
Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!